Нині в горни граєм. Над Карпатським краєм зоря засіяла, і Марія стояла на руках з дитятком, і сам Бог йому татком. Нас радість Маріє, і віра душу гріє, бо ти поруч з нами, і твій син з пеленами. Зоря засіяла, і ми граєм в горни, а хто нас почує, сам Бог тих пригорне. Нині в горни граєм над Карпатським краєм, зоря засіяла. Бог народився, прекрасна новина, хай його вшанує вся ваша родина. Марія з дитятком в кожне серце входить, поруч хор ангелів хороводи водить. Новина в Карпатах, дивина над світом, хай Бог буде з вами зимою і літом. Ісус народився, ехо йде в Карпатах, хай Бог буде з вами у будні і в святах. Ангели співають, їх усюди чують, і з Різдвом Христовим християн вінчують. Бог вже народився і віднині між нами. Для Бога відкрити всі двері і брами.